Давай, поїхали, поїхали, поїхали. Вже так впевнено заїхала, не хочу тебе збивати. сто сімдесят п'ятий номер, давай.
Віктор. Віктор зараз хай
Давай, все, зосередилась, зібралась і все, поїхали. Він почекає. Дівчат пропускаємо.
пропускає, так.
Так, помчала. Це Юбрік дуже рідкої моделі, це двісті п'ятдесят. Зазвичай Yamaha U B R це сто, сто двадцять п'ять кубиків. Такі собі сто двадцять п'ять це як мопедик, але от двісті п'ятдесят вже такий хороший повнорозмірний е, мотоцикл.
Конус.
Конус, да.
Страшно, не страшно.
За синій конус там треба заїхати, да, за синій.
А я
Трясця, ваші конуси понаставлять тут. тут. Так.
не заїхала вона за цей синій конус таки. Зачепила червоний, потягнула.
Ти там великі дуги просто, да, там великі дуги, вони широко стоять.
Да.
До речі, про дуги, ребята, є готові чотири комплекта на Duke сімсот дев'яносто вісімсот дев'яносто. Якщо у когось з друзів, знайомих є, звертайтесь в G-Masters Store. Е, дуги є відмічені ми. Е, звертайтесь, зробимо, вони в чорному кольорі. Е, на жаль, не встигаємо робити дуги для інших мотоциклів, просто-напросто не вистачає часу. Ні в мене, ні в Стаса, тому, тому ви не чуєте від мене, що типу, приходьте, просто нема часу. Ми якби затіяли це як е, хорошу альтернативу. Е, я знаю Стаса, що він хорошо робить, е, любить дружить з металом, з сваркою, хороший технолог. От зараз на дрони робить всякі кріплення. Е, ну от навіть Ані ми все не відновимо комплект на її сібішку, на інший мотоцикл. От. Тому лише готові комплекти. І здається, щось на ем те нуль сім ще пару комплектів готових є. Так що будемо вдячні, якщо хтось е, шукає на Duke сімсот дев'яносто, вісімсот дев'яносто і Yamaha ем те нуль сім.
Ой, широченько, широченько.
Да-да-да, вона пам'ятає, вона пам'ятає, вона своїм радіусом їде. Я в Ані вірю. У Ані з топографією все прекрасно, хоча вона може розповідати інше.
Але мені проїхала нормально.
Їдемо як десь на Кіпрі, да? Тут таке відчуття.
Да, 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 да.
два сорок чотири, двісті дев'яносто сім.
Два.